Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми продовжуємо говорити про наш широкий функціонал і поговоримо з вами про абсолютно нову функцію, яку тільки запровадила компанія Елватех, а саме генерація QR-кодів в спектрометрах ElvaX. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу елементного складу речовини залишається одним з провідних способів дослідження детального вмісту матерії навколишнього світу. Прилади компанії Елватех впевнено допомагають у таких дослідженнях багатьом фахівцям в сфері науки, технологій, виробництва і не тільки. Швидкість та точність вимірювань і розрахунків, комфорт в роботі та простота використання роблять наші прилади фактично незамінними у будь-якій галузі. Враховуючи бажання комфортабельної та доступної роботи, варто пам'ятати і про різноманітні функції приладів. Саме тому наша компанія завжди з увагою ставиться до потреб клієнтів і постійно займається вдосконаленням свого обладнання. Отже, задля покращення рівня обізнаності та вашого комфорту в роботі з обладнанням, ми продовжуємо говорити про корисні та цікавий функціонал наших приладів. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про сучасну функцію генерації QR-кодів в спектрометрах ElvaX, яка розширює можливості поширення, обробки та передачі результатів вимірювання будь-яких зразків. Ваш спектрометр може відображати QR-коди, що містять інформацію про зразки після завершення вимірювання. І ця функція додана не просто так, адже вона стає все більш необхідною в наш час. І дійсно, QR-коди вже досить надійно закріпилися поруч із звичайними посиланнями і навіть обігнали їх в багатьох сферах. Таку інформацію зручніше зчитати і відкрити в будь-якому місці. От і ми створили цю функцію, розуміючи її ефективність та доцільність. При цьому наші згенеровані коди можна зчитувати як смартфонами, так і сканерами для миттєвого обміну даними та друку результатів.
Отже, щоб увімкнути відображення QR-коду, просто натисніть параметри, далі інше, згенерувати QR-код або Options, Other, Generate QR Code. Весь процес формування таких QR-кодів досить простий і надійний. Вони генеруються за допомогою шаблону, що зберігається у файлі, схожого на шаблони звітів про вимірювання. Тому формат отриманого документу буде зрозумілим для будь-яких користувачів. Дуже важливо, що на такий QR-код можна розмістити найрізноманітніші дані. Вам хочеться додати назву своєї фірми та логотип до результатів, чи розписати функції товару, який продаєте, чи вказати після основної інформації посилання на ваш магазин чи іншу важливу інформацію. Все це можливо. Просто зв'яжіться з нашими фахівцями, і ваш прилад генеруватиме коди з потрібною вам інформацією. За замовчуванням же система приладу використовує шаблони з інформацією про зразок, який перевіряється. Приклад ви зараз бачите на екрані. Тож, друзі, в продовження нашого циклу про функціонал приладів, і, як ви вже зрозуміли, ми використовуємо досить широкий функціонал і постійно його оновлюємо для зручності наших користувачів. Тож, якщо б ви хотіли додати яку функцію або вас цікавить питання про її наявність, пишіть нам у коментарях або персонально звертайтеся до наших фахівців. Ми будемо раді допомогти вам, а якщо знадобиться, знімемо для вас персональне відео. А на сьогодні у нас все. І чекайте на наступні відео про функціонал наших приладів. Дякуємо вам за увагу, і якщо вам сподобалося це відео, чекайте і далі, буде багато цікавого. А на сьогодні все. Па-па!